Роботі на Skoda octavia 2018 року з двигуном 2.0 TSI заїхали на чистку впускних клапанів від нагару. Будемо чистити горіховою шкарлупою, ось такою от установочкою. Поїхали. Впускний колектор зняв. І ось такий у нас стан тут клапанів. Як вам? Другий циліндр. Це уже що тут твориться. І четвертий циліндр. Пробіг 103 тисячі км рідного. Колектор. Заслоночки у нас також усі в нагарі. Будемо все вичищати, намивати, щоб все було у нас як нове. Поїхали. Так, клапанці почистив, показую результат. Ось так виглядає перший циліндр, другий, третій та четвертий. Як вам результат? Як нові. Колектор також намитий, все чистенько. Тут також все почистив. Дросельна заслонка також знімалась, повністю намивалася. Все так, як потрібно. Автівочка у нас повністю готова. Ось так це виглядає після ремонту. Сідаємо за кермо та запускаємо. Запускається з півоберта, ніяких у нас помилок немає. І ось так у нас працює двигун. Стійко, не трусить його, працює так, як треба. Кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатись.